Ну що, хтось цей світ бачить по картам таро, хтось досліджує небо, планети, зорі, а конституціоналісти <laughs> бачать по Конституції. Але є важливий момент. Конституція в розумінні саме юридичному і фактичному, тобто фактична юридична конституція в теорії. Якщо ми просто почитаємо сам документ, ну, ми мало про реалії держави дізнаємося. Ми подивимося тільки те, до чого держава прагне, що реально на сьогодні може вже бути встановлено. І лише коли ми перевіримо, наскільки реалізується ця конституція, ми дізнаємося, чи та конституція є реальною. Тобто юридична конституція – це текст, той документ, його текст. А фактична конституція – це відносини, які в державі будуються на виконання цих норм Конституції. І якщо реально відповідає юридичні, точніше, фактично відповідає юридичній, вона є, юридична конституція є тоді реальною. Ось так. І саме тому конституціоналісти, коли роблять висновку про ту чи іншу державу, ніколи не роблять їх суто, сухо на тексті Конституції. Завжди будуть додаватися якісь приклади життя, політико-правова практика, останні вибори і так далі, як дотримуються права людини, питання дотримання прав людини і багато, багато чого досліджується для того, щоб побачити реальну ситуацію в кожній країні.